Були в цьому таборі, в Артекі були. Дуже вражені ставленням до дітей. Все було на вищому рівні. Діти задоволені, телефонували кожен день, казали, як їм там класно. Дуже смачно годували. Класне ставлення, супер вожаті. Зараз такий час, не дуже маємо можливість самі виїхати так далеко і так надовго. Оздоровити дітей, щоб вони подихали повітрям, щоб вони відпочили перед школою нарешті. Тому дуже вдячні за цю можливість. Насправді вона звалилась просто з небес, і діти класно відпочили. І ми класно відпочили, хоч і вдома. <laughs> Тому дуже вдячні, з задоволенням будемо їздити ще.
Дуже сподобалось, дуже добрі вожаті нам попались. Дуже було активностей багато, на свіжому повітрі грали в волейбол, дуже багато флешмобів було, був театр тіней, дуже сподобався. Ну, я би хотіла зустрітися знову зі своїми друзями з табору. У нас був дуже дружний загін.
Діти, які відпочивали, вони належать до категорії, батьки яких є учасниками бойових дій та батьки яких, на жаль, загинули. Ця ініціатива буде продовжена до кінця 2025 року. Відповідно до запиту закладів освіти ми будемо формувати зміни. Кожна зміна – це 14 днів, і тому всі бажаючі діти даної категорії зможуть відпочити до кінця цього року. Під час перебування в таборі діти можуть дистанційно продовжувати навчатись в закладах освіти. Надаються приміщення і надаються можливість підключення до Wi-Fi.